На Миколаївщині піротехніки ДСНС виявили і знищили авіабомбу ФАБ-500. На цей фугасний снаряд люди натрапили поблизу одного з населених пунктів і повідомили про знахідку вибухотехніків. За допомогою маніпулятора небезпечний предмет обережно вилучили і транспортували в спеціально відведене місце. Там бомбу підірвали.
ФАБ-500 вага складає 500 кг, і для його транспортування потрібно залучати велику техніку з маніпулятором. Даний вибухонебезпечний предмет був знищений шляхом контрольованого підриву.
Миколаївщина досі залишається чи не найбільш замінованим регіоном. Взимку роботу піротехніків ДСНС ускладнює ще й погода.
Взимку робота нашого підрозділу дуже ускладнюється низькими температурами, доводиться зменшувати час роботи. Якщо це обстеження, то до промерзання ґрунту більше ніж як на 1 см ми вже не працюємо.